Що новинки від фірми Royal. Велосипеди у нас CROCS моделька на двадцять дев'ятій колесі, алюмінієва рама, розмір у нас двадцять дюймів. Як бачите, колір такий салатовий, але такий як молоткове покриття, дуже цікаве. По комплектації Shimano перемикач передній, шатунчик сталевий Royal, задній Shimano турнейка оригінал, тріщоточка семирікова індексована, Шунфен, дисковий гальма, механіка, обод подвійний двадцять дев'ятий, камера Ванда, покришка Ванда Кінг, камера золотникова. Те ж саме переднє, втулочка на ексцентрики швидко знімається, дисковий гальма, вилочка Perfect Pro, короночка з алюмінієва і локаут. І перемикачі у нас на рулі Shimano оригінал, якби не копія, три на сім. Втул, е, оболочка все йде всередині, спрятана, щоб грязь не попадала і не чітко працювала. Кому цікаво, заходимо на сайт prof velo крапка com крапка ua, телефон буде вказаний, комплект крилля, катафоти, підножка, все йде.